Змагання залізних людей – саме так часто називають триатлетів. Спортсмени цього виду вправні у трьох дисциплінах – плаванні, їзді на велосипеді та бігові. Цього вікенду Черкаси приймають чемпіонат України з триатлону. 150 спортсменів з усієї країни змагалися у місті. Атлети визначали кращого на дистанціях 500 метрів плавання, 12 кілометрів велогонки та 3 кілометри бігу. За перемогу сперечаються спортсмени від 12 до 17 років.
До Черкас сьогодні приїхали найсильніші юнаки і дівчата з України, адже ці змагання є відбірковими на чемпіонат Європи, який відбудеться через 3 тижні в місті Паневежис в Прибалтиці. Це нова дистанція. Тільки в цьому році Європейська федерація триатлону її запровадила. Вона свого роду експериментальна, тому і ми так само експериментуємо.
Спочатку непроста дистанція у плаванні додає перепон спортсменам серйозна хвиля, тому пройти плавальну ділянку вкрай складно. Далі транзитна зона і початок велосипедного етапу. У Черкасах спортсмени долають 12 кілометрів, із них великий відрізок атлети їдуть вгору. А завершує дистанцію біг. На цій стадії залишаються найвитриваліші. Протягом усього етапу серед лідерів Василь Винницький. У підсумку спортсмен стає чемпіоном України.
Все було добре, було пару моментів, на яких я не звертав уваги, на них втратив пару секунд, але нічого, було легко, ну, легше, ніж на всіх інших стартах. Їхав перший, ну, в першій пачці і фінішнув перший. В Черкасах я вже третій раз, 3 роки підряд я беру тут перше місце. Погода хороша, траса хороша.
Слідом фінішує Олександр Яненко із Житомира. Протягом дистанції спортсмен не був серед лідерів, але перегнав суперників на бігові. Не очікував такого результату, каже атлет.
Дистанція була важка, плить по волнам було вітряно дуже. Їхалось теж важко, тому що вітер в лице бив, а біглось сьогодні легко. Але так дистанцію я не ожидав, що друге. Думав, третє, четверте, а так вийшло. Що пробіг хорошо. За рахунок біга. Я на вело держався нормально і на бігу їх вже обігнав.
Серед черкасців шостим проходить 13-річний Максим Трикоз.
Досить важко було підніматися 5 разів, але це найкраще виходить. Найскладніше було плавання, тому що дуже сильні були хвилі і вони дуже важко впливали на результат. Дуже сильно впливали на результат. Ну, а так, велосипед і біг полегше.
Також у Черкасах провели чемпіонат з триатлону в естафеті «Мікст». Команди хлопців та дівчат долали дистанцію. А за підсумками змагань сформують збірну України, яка за кілька тижнів візьме участь у чемпіонаті Європи в Литві. Максим Гаптар, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.